Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні ми з вами в деталях поговоримо про Dead Space. Подивимось також на подробиці по Dead Island. Глянемо, як обісрався ІгроМір та Comic Con Мордору. Чекнемо майбутні ігри від Bethesda. Подивимось на переможців Indie Cup Ukraine. Подивимось ще, які ігри можуть бути у нас в серіалах або в фільмах. Ну і ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Організатори найбільших у Росії виставок на гік-тематику Comic Con Russia та Ігросвіт від ТОВ КРІ вимагають визнати банкрутом, тому що КРІ заборгувало значну суму ТОВ ДІЗ-3, до сфери діяльності якої входить торгівля аудіо та відеотехнікою. І от джерело «Комерсант» виявило, що 16 грудня арбітражний суд Москви прийняв до провадження позов про визнання банкрутом. Також стало відомо, що КРІ не виплатило ДИЗ-3 3,5 мільйона рублів, яка та заплатила за участь у Ігромирі 2021, який було скасовано через пандемію. Раніше ж КРІ вело переговори з компанією МТС про продаж бізнесу, але та відмовилась від угоди. Тож тепер, якщо вірити джерелам, то цей ТОВ повинен залишити Росію, оскільки закордонні ігрові компанії вони більше ніяк не хочуть взаємодіяти з російськими компаніями та всією цією індустрією. Яка прикрість?
Ні.
Тим часом, за інформацією GameDev Dow, Epic Games має виплатити штраф 520 мільйонів після того, як Федеральна торгова компанія, вона же FTC, звинуватила компанію у порушенні конфіденційності дітей. Тож, за даними FTC, це найбільший штраф за всю історію організації. Регулятори звинуватили ігрову компанію в тому, що вона збирає особисті дані гравців Fortnite, яким ще не виповнилось 13 років. І за це компанія має заплатити 275 мільйонів. До того ж, Epic має змінити стандартні налаштування в грі, адже в ній одразу увімкнені голосовий і текстовий чати, навіть для дітей і підлітків. Окрім того, FTC звинуватила Epic у навмисному зловживанні дизайном, через який гравці випадково роблять покупки. Тобто все організовано таким чином, що придбати скін під час перегляду дуже просто. А от скасувати транзакцію дуже важко. Також FTC додає, що іноді Epic блокувала облікові записи, які хотіли скасувати платіж, і залишала їм оплачений контент. Тож у результаті Epic заплатить ще 245 мільйонів у фонд для відшкодування гравцям. Ну а у відповідь Epic Games написала, що вважає це переломним моментом в історії стандартів онлайн-ігор, оскільки до таких практик вдається не лише Fortnite, тож, вочевидь, розробникам настав час переглянути методи взаємодії гравцями. Цікава відмазка виходить. Я так роблю, тому що всі так роблять.
Типовий менталітет для наших східних сусідів. І ось вам кілька прикладів того, що змінила Epic після розслідування. Покупки однією кнопкою, автоматичне збереження платіжних даних, ну тобто тепер потрібно додавати для цього чітку згоду, відсутність серверів, де гравець може самостійно повернути кошти, і необмежені витрати для гравців до 13 років. Тож, коли гравці, яким ще немає 13 років, реєструватимуться у грі, батьки отримають сповіщення електронною поштою і зможуть змінити налаштування облікового запису дитини. Ця функція вже доступна у Fortnite, Fall Guys і Rocket League. Але це при тих умовах, якщо гравець вкаже свій реальний вік. А ми ж з вами всі знаємо, який вік вказують підлітки. Звичайно, 18+. І взагалі зараз я згадую, як з подібними, скажімо, факторами бореться Китай. Ну, наприклад, ті ж лутбокси, обмеження ігрового часу, закриття ігор, компаній тощо. Здається, ідея, в принципі, як така непогана, але вона не працює. Тож, в принципі, тут потрібно робити коріння, тобто перероблювати той принцип в самій грі, який існує. Але ж ми з вами розуміємо, що цього ніхто робити не буде. Тому що це бізнес, тому що це прибуток, це гроші. Менше з тим, Epic Games – це компанія, яка може дозволити собі такі штрафи. Ну і тут логічне питання, а чому? Тому що лише за перші 2 роки Fortnite отримав 9 мільярдів. Ще раз, 9 мільярдів за 2 роки. Ну а сама ж компанія оцінюється в 31,5 мільярда. Ну і чесно кажучи, я не вважаю, що подібний шум інформаційний на щось вплине. Ну так, деякі компанії будуть тепер більш хитріші чи розумніші, і будуть робити тепер гроші просто трішечки інакше, щоб регулятори до них ніяк не докапувались. Ну і в принципі можна сказати так, що бабло, по-перше, не пахне, а по-друге, якщо користувач, вибачте на слові, лох, ну, мамонти не вимерли. А тим часом EA Motive продовжує розповідати нам про оновлення і деякі інші подробиці про грі Dead Space Remake. Вже цього разу розробники гри поговорили про костюм Айзека Кларка, як про перероблену його версію, можливо, можна сказати, навіть покращену, та її порівняли із оригінальною. Спочатку костюм був створений концепт-художником Чі Вай Лао, який працював у EA разом із Гленом Скофілдом, і все це ще на початку 2000-х. Тобто перші дизайни сильно відрізнялися від фінального і черпали натхнення з Neon Genesis Evangelion. Саме звідси, до речі, пішов акцент на хребет, на місці якого потім реалізували худ. І примітно, що фінальний дизайн костюму з'явився в результаті роботи Лао з науково-фантастичними мотивами, які повторюються і які він завжди вважав досить нудними. У результаті ж експерименти призвели художника до створення костюму в ребристому мотиві з довгими горизонтальними товстими броньованими смугами замість стандартних пластин. Цей мотив згодом поширився на всю гру, створивши таку собі промислову готичну естетику. Розробники ремейку мали можливість переробити костюм Айзека взагалі з нуля, зробити його, створити новим. І спочатку вони і насправді вибрали цей шлях. Тобто вони створили взагалі абсолютно новий дизайн для костюму. І, скажу чесно, вони виглядають набагато більш до науково-фантастичного стилю такими реальними. Але потім команда вирішила, що заходить не туди. Ну, перетворюючи Айзека на футуристичного робота. Тоді вже EA Motive повернулися до оригінального дизайну. Костюм зберегли вірним колишній естетиці, але зробили його більш деталізованим. Ну, у шоломі, наприклад, тепер є набивка для зручності, а сам костюм виконаний тільки з матеріалів, які доступні інженерам у всесвіті Dead Space. А от найбільше змін довелося на черевики Айзека. В оригіналі вони виглядали надто простими, тож для ремейку їм додали більше артикуляцій та помістили невеликий вогник на п'яту, що сигналізує про активовані магніти. Ну і наразі EA Motive впевнені, що зараз цей костюм, який вони створили, який вийшов, він виглядає більш впізнаваним, але при цьому більш реалістичним. До речі, тут кожна деталь окремо була змодельована для цього костюму, для того, щоб він не виглядав таким, скажімо так, пласким та простим, як це було в оригіналі. Ну а тепер, друзі, смачненьке про наших крутих українців. Ще 21 грудня завершився другий етап суддівства Indie Cup Ukraine. І от, пройшли вже фінал і є переможці. Ну а хто не знав, то всього на конкурсі було представлено 60 ігор, серед яких обирали номінантів у чотирьох категоріях: Grand Jury Award, вибір критиків, вибір спільноти та Rising Star Award. Тож ось наші шановні фіналісти. Зустрічайте. Переможцем у номінації Grand Jury Awards стала гра The Structure Among Debris від команди Team Instant Defeat. Організатори зазначили, що журі були в захваті від елегантної комбінації різних жанрів, а також простого, але захоплюючого медитативного геймплею та якісного аудіосупроводу. Далі ж у виборі критиків перемогла гра Era Exordium. Це пригодницький 2D екшен з дизель-панковим сеттингом від студії Fair Pixel. Журі обрало Era Exordium з 11 українських ігор, підкресливши її похмуру естетику та цікаву історію. А от вибором спільноти стала гра Space Me Out від команди Catfish Box. Її обрали всі охочі геймери, які могли проголосувати і задонатити на користь одного з чотирьох номінантів. Тож розробники Space Me Out зібрали на свою банку 17 131 гривню, а також 70 баксів на PayPal. І, до речі, друзі, всі ці кошти підуть на закупівлю вантажівки спеціально для миколаївських волонтерів. Ну і остання номінація — це у нас Rising Star Award, в якій обирають невеличкі інді-команди без видавця. І от отримав це все платформер Through the Nightmares від Sandman Team. Гра запам'ятала журі цікавими геймплейними механіками, сюрреалістичним художнім оформленням та атмосферою сновидінь і жахів. Тож від щирого серця вітаємо всіх наших розробників. Ви кращі, і пам'ятайте про це. Ну а загалом вітаємо всіх, хто прийняв участь. Це дуже круто. Я впевнений, що це лише початок вашого шляху. Я на це сподіваюся, або для когось продовження. І успіх не за горами. Лише питання часу. І на цій, друзі, прекраснішій ноті я хочу подякувати від себе та від нашої команди HUMAN WASD Ось цим всім шикарним людям, які у нас являються і спонсорами на YouTube, і патронами, і хтось напряму донатить там наш проєкт. Ми вам щиро вдячні, що ви підтримуєте нас в такі складні часи. Якби не ви, нас би, мабуть, вже і не було. Проте я вам відверто скажу, що нам не вистачає фінансування для того, щоб розвиватися та витісняти з рекомендацій та трендів YouTube мордорський контент та авторів. Їх багато, бабла в них більше. Тож, якщо ви хочете або в змозі допомогти, то всі активні посилання в описі під відео, там і патреони, спонсорство YouTube, прямі донати, як вам що буде зручніше. Підписка на взагалі місячна від 1 баксу, ну а якщо є змога та бажання допомагати, можете й звищити. Ну а ми, як і обіцяємо, як і обіцяли до цього, і надалі будемо продовжувати робити контент, не зважаючи ні на що. Ні на війну, ні на обстріл, ні на блекаути. Будемо викручуватись максимально як можемо. Бо ви всі цього варті тотальної українізації. Ми рухаємося далі і бачимо, як Ubisoft вирішила надати всім користувачам Stadia, які купували ігри компанії, копії придбаних ігор в Ubisoft Connect, а також передплати інших стрімінгових сервісів. Ну а процес перенесу прогресу в іграх від Ubisoft вам доведеться зробити до 18 січня. Ну і звичайно, вам потрібно буде ще на аккаунті витратити всю преміальну валюту, бо я так розумію, вона просто зникне. Передплатники сервісу Ubisoft Multi-Access на Stadia, вони додатково отримують місяць підписки, а користувачі з США зможуть продовжити грати в ігри за допомогою сервісу Luna від Amazon. А всі інші користувачі отримають знижку на піврічну передплату Ubisoft Plus Multi-Access. Також всі покупці ігор від Ubisoft на Stadia отримують місяць підписки на сервіс GeForce Now. Але не всі ігри французького видавця підтримують перенесення прогресу. Серед недоступних для трансферу ігор знаходяться Family Feud, Just Dance 2020, Just Dance 2021, Just Dance 2022 та Trivial Pursuit Live 2. Тим часом компанія Sloclap оголосила, що їх Action Sifu у нас вийде на Xbox One та на Xbox Series X, а також у Steam в березні 23-го року. Крім цього, розробник випустить безкоштовне оновлення, що включає новий режим Arenas, який буде доступний для всіх версій гри. У режимі Arenas буде 9 нових карток, кожна з яких містить випробування різного рівня складності. Тож при проходженні арен поступово розблокується новий пакет модифікацій, який подвоює поточну кількість одержаних у грі очок і дає можливість використовувати альтернативні прийоми. А завершення нових випробувань на аренах розблокує нові чити та ексклюзивні нові вбрання. Так, ну що, докладно про мертвий космос ми з вами поговорили. А тепер, як і обіцяв, говоримо про мертвий острів. Так от, нещодавно у свіжому номері Game Informer з'явилися нові подробиці майбутнього зомбі-екшну Dead Island 2. Тож розробники з Dambuster Studios намагаються зробити гру з найкращим ближнім боєм від першої особи, в якій також є достатньо веселощів, жаху та розчленування. І от журналіст Game Informer награв у Dead Island 2 7 годин.
Тож події гри розгортаються через 10 років після події оригіналу, і вже відомо, що у Dead Island 2 буде 6 протагоністів. Про Джейкоба та Емі було відомо раніше, а тепер з'явилися додаткові подробиці по ще двом героям. Ними стали панк-рокер Дані ірландського походження та працівник секс-індустрії Райан, одягнений у костюм пожежника. На початку Dead Island 2 літак з гравцем падає в Лос-Анджелесі, і йому дивом вдається вижити під час катастрофи, але тепер доведеться виживати вже на землі. Спочатку головний герой допомагає кільком місцевим жителям, включаючи відому кінозірку Емму Джонт, а потім його кусають зомбі. На щастя ж, наш протагоніст має імунітет до вірусу. Саме тому він вирішує знайти якогось лікаря або науковця, щоб перевірити свою кров. І здається, що це основна мотивація кожного головного персонажа, головного героя, який присутній в цій грі. Ну і, звичайно, яка розбавляється другорядними причинами, тобто іншими унікальними цілями. Ну, наприклад, в грі журналіст згадує, що Дані хоче побачити матч з команд Ролер Дербі, а Райан врятувати свого брата. Тож Dead Island 2 відправить нас у подорож багатьма культовими локаціями Лос-Анджелеса, включаючи Беверлі Хіллз, пірс Санта-Моніка та знак Голлівуду. При цьому в грі немає відкритого світу, а є щось, подібне до масштабної міської карти з окремими хабами та екранами завантаження під час переходів. Ну а повертаючись до порятунку кінозірки Емми, Game Informer зазначає, що її особняк у результаті стане притулком для інших важливих героїв, і серед яких є продавець запасами Карлос. І, до речі, у грі зустрічається і репер Сем Бі, один із протагоністів оригіналу. Щодо боїв, то бої із зомбі демонструють вражаючу жорстокість. Журналіст похвалив нову систему Flash, яка дозволяє завдавати реалістичних каліцтв за допомогою процедурної генерації. Кувалда дробить череп до мозку, кухонний ніж розпарює тіло, ребра ламаються, органи вивалюються, артерії рвуться, коротше, клас. Елементальні атаки також нікуди не поділися. При цьому, якщо в певний момент у вас не буде певної зброї, то можна буде скористатися оточенням. Ну, наприклад, збити світлофор в калюжу води і пустити електрику по зомбі, що там знаходиться. І причому розробники зробили так, що насильство не відвертає від екрану, а залишає по собі бажання побачити більше та поекспериментувати. Щодо додаткових місій, то вони здаються справді захоплюючими та продуманими. Під час свого проходження журналіст встиг врятувати персонажа на ім'я Кертіс, який нагадав йому Біла Мюрея в «Ласкаво просимо в Зомбіленд», а також допомогти докучливій тиктокерші Аманді записати <laughs> новий контент, виконавши один із своїх бойових прийомів, ну і зустріти п'яниць Рікі та Роксі. Ну і як завжди, сайд-квести пропонують гравцям, тобто нам з вами, познайомитися з кастом цікавих персонажів та заробити додатковий досвід. Так, ну що, друзі, не втомилися ще від мене? От і добре. Ви всі вже добре знаєте, що, по-перше, всі, ну добре, не всі, деякі ігри кочують в серіали та фільми. Ну а по-друге, нам по кайфу вам про це все розповідати. Тож зараз давайте пройдемо у нас по Відьмаку, Богу війни та The Last of Us. Цікаво?
Го дивитись. Шоуранер Відьмака Netflix Лорен Шмідт Хістрік розповіла про третій сезон проєкту, який стане останнім для виконавця головної ролі Генрі Кавіла. За її словами, третій сезон буде максимально наближений до оригінальних творів Анджея Сапковського, ну, зокрема, «Години презирства», тобто четвертої книги саги, частину сюжету якої адаптували в новому сезоні. Хістрік зазначила, що у шоу не буде дослівного перенесення оригіналу, але автори зуміли використати в історії практично всі ключові елементи книги. При цьому Кавіл отримав у сезоні героїчні дроти, ну, покликані підкреслити його внесок у серіал. Головною ж темою героя в продовженні стане відмова від нейтралітету. Він готовий на все заради Цирі. І саме це Хістрік вважає цим героїчним рішенням. Проте у четвертому сезоні у героя вже буде нова мета, а сам персонаж зміниться не лише зовнішній, а й внутрішній світ. Ну і я вам нагадаю, що в четвертому сезоні вже Геральта гратиме не Генрі Кавіл, а Ліам Хемсворт. Крім того, творці Відьмака у всесвіті, скажімо так, на платформі Netflix планують і надалі розвивати той же самий всесвіт, але по Відьмаку, розгалуджувати його у різних форматах, що б це не означало. Проте конкретних деталей поки що не розкрили. Ну а найближчою прем'єрою такого роду, тобто приквел до серіалу, у нас відбудеться вже 25 грудня, а мабуть вже й відбувся. Ну а ми рухаємося з вами далі і бачимо, як глава головної студії Amazon, він же у нас Ворнер Сандерс, заявив, що серіал God of War буде вірним оригіналу, тобто оригінальному ігровому джерелу.
Оце так несподіванка.
Так от, за словами Сандерса, Amazon вже має досвід вдалих адаптацій франшиз, ну, на кшталт «Пацанів» і «Неуразливого». З ними компанія справляється, в принципі, непогано. Що ж стосується God of War, то вона змогла залучити Prime Studios, ну, насамперед своєю емоційною складовою. Це історія про батьків, синів та сім'ї, що розповідається на тлі гігантського епічного пейзажу. І Сандерс вважає, що робота, виконана автором серіалу, залишається не тільки вірною вихідному матеріалу, але й привабливою сама по собі, як така є. Ті, хто, наприклад, ніколи не грав у гру, зможуть закохатися у шоу та відчути себе запрошеним у цю історію. Наразі ж серіал по God of War Amazon не надає подробиць про сюжет. І авторський склад, дату початку зйомок або зразкове вікно релізу теж відсутнє. Але відомо, що шоуранером проєкту виступає Рейф Джадкінс, відомий за «Колесом часу». А сценарієм займаються Марк Фергюс та Холк Осбі, які записали першу «Залізну людину» та «Дитя людське». Ну а серед виконавчих продюсерів, до речі, зазначається гейм-директор оригінальний God of War 2018 року. І це в нас Корі Барлог та Юмі Ян з Sony Santa Monica Studios. Ну і третя кіносеріалу адаптації — це в нас The Last of Us. І от з наближенням прем'єри серіалу The Last of Us в мережі з'являється все більше цікавих подробиць. Як повідомляє ресурс GameDev.do, Ентузіасти з'ясували, що в серіалі детально розкажуть про походження кордицепсної церебральної інфекції, тобто хвороби, яка привела до апокаліпсису у всесвіті The Last of Us. І відносно нещодавно HBO випустило рекламний телевізійний ролик, в якому промайнула жінка-вчений з частиною гриба кордицепса в руці. Тож нам з вами тепер докладніше розкажуть про вірус і покажуть предісторію зараження, що дуже круто, адже більше подробиць по всесвіту The Last of Us – це тільки в плюс. Однак це ще не все. Автор мікроблогу Naughty Dog Info зібрав кілька підтверджень, які вказують, що інфекція розпочалась з Індонезії. І насправді, адже на кадрах зі зйомок в Калгарі був помічений реквізит Міністерства охорони здоров'я даної країни. Ну а на думку одного з акторів, який зіграв поліцейського, знімальний майданчик, де він перебував, змодельований за зразком Джакарти. При цьому об'єкти на ньому розташовані так, щоб повністю занурити нас у 70-80-ті роки. Ну, побачимо, що у нас там вийде з цими кіно та серіальчиками. Ну а наразі можна кайфанути від ігор прямо зараз. Причому разом з вами. І все це можливо на моєму ігроладному каналі HUMAN WASD Кепські стріми, де ми разом із вами проходимо деякі ігри в кооперативі. Також ми із дружиною проводимо круті летсплеї по різним іграм. Оп. О, інша справа. Я тобі вже гвіздок там закинув.
Угу.
Готова?
Ні.
Давай.
Зараз я ще три рази упаду.
Давай. Все, давай ще раз. А ще на каналі ми проходимо ігри українських розробників, щоб максимально підтримати їх діяльність та залучити покупців. Та й взагалі на каналі ще багато чого цікавого, наприклад, ігри у VR. Тож, друзі, залітайте, дивіться, підіймайте собі настрій та перезавантажуйте свій розум позитивом. А тим часом у Steam проходить традиційний зимовий двіж з приводу скидозів для ігор. Тобто зимовий святковий розпродаж. І, до речі, який триватиме до 5 січня до 20:00 по київському часу, тож встигніть. Знижки там кайфові, і ви можете придбати тисячі ігор на будь-який смак. Ну, наприклад, скандинавські пригоди, про які ми вже говорили з вами, God of War, 40% знижка, непогано. Також багатостраждальна, але гарна MMORPG New World продається зі знижкою 50%. Gotham Knights подешевшив удвічі, та й багато ще чого там подешевшого, тож залітайте та дивіться. А от, друзі, нещодавно стало відомо, і для ПК Бояр це буде, мабуть, трошечки так собі, те, що три гри від Bethesda, наразі невідомо які конкретно, не з'являться на ПК. Ця інформація була виявлена в документах судового розгляду між Microsoft та Федеральною торговою комісією. На жаль, зараз складно сказати, про які саме ігри йдеться, але висока ймовірність, що йдеться про Starfield, Redfall і Elder Scrolls 6. Перші двоє вже були підтверджені як консольні ексклюзиви Xbox, а про якісь додаткові великі ігри у розробці за межами TES 6 від Bethesda, ну, в даний момент ми не знаємо. Проте варто врахувати, що Bethesda має менш масштабні проєкти, одним з яких є гра про Індіана Джонса від розробників Wolfenstein з Machine Games. Також в цих документах є зазначення, що Microsoft вони планують випускати всі свої ігри навіть в день релізу на Xbox Game Pass. В принципі, про це нам говорили вже неоднократно саме представники компанії.
Ну і наостанок, давайте повернемося до Кратоса, бо там важлива заява від розробників. Так от, девелопери зі студії Santa Monica Studio почули прохання багатьох фанатів пригодницького бойовика God of War Ragnarok та анонсували новий режим «Нова гра плюс». І все це для сіквела. Сама ж студія обіцяє його випустити навесні 23-го року. Ну а більше подробиць і включаючи конкретну дату, ми дізнаємося зі слів розробників ближче до релізу. І хоча розробники не представили жодних деталей про нову гру плюс, ну для God of War Ragnarok, але наймовірніше цей режим буде схожий на той, який був вже у його попередника 2018 року випуску. А все це означає, що гравці зможуть розпочати нову гру з обладунками, зброєю, спорядженням та навичками з попереднього проходження, при цьому з можливістю вибору важчого рівня складності. Менше з тим, у цьому режимі також можуть бути представлені нові обладунки та предмети. А при цьому юбіки казали, що зробити гру плюс в Assassin's Creed Valhalla, наче в Вальгаллі, дуже важко, саме тому вони її не роблять. Но хтось сказав, тобто почув від гравців і зробив. Ні, ну я розумію, що можливо в цьому випадку Вальгала, я не знаю, по мапі або по якимось іншим параметрам більш об'ємна, хоча це ще й не факт, треба порівнювати. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. І, до речі, щиро вдячний вам за підтримку, те, що ви прийняли участь у двохтижневому збірі коштів на ЗСУ через промоушен двох книг 2402. Це в нас така книжка, яку ми, скажімо, у неї немає вартості, але при цьому ви скидали гроші на неї. Найбільше донат отримав, ну, за найбільше донат людина отримала книжку, і за рандом теж людина отримала книжку. Щиро вам вдячний за підтримку наших Збройних сил України і взагалі всіх сил оборони. Дякую за довіру мені. Все там знаходиться з пруфами, переказом грошей і в спільноті, і в Діскорді, і в Телеграм. До речі, підписуйтесь в Діскорд і в Телеграм, якщо ще не підписані. Тож, дякую. Я думаю, ми ще таке будемо повторювати. Ну, а наразі в мене все. З вами, як завжди, був Human, як завжди. Слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.